Доброго дня.
Вітаю вас.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Навзаєм, мені так само дуже приємно з вами буде поспілкуватися і з вашою аудиторією.
Перше питання, чому ви погодились взагалі на це інтерв'ю?
Ну, по-перше, мене дуже здивувало, що достатньо юна, молода, активна людина робить зараз в такий непростий для країни час дуже цікаві речі, тобто робить перші кроки в журналістиці. А я вважаю, що всім, хто хоче, треба давати змогу зреалізувати такі, ну, свої якісь бажання. Тому я хочу підтримати вас у вашому прагненні більше спілкуватися, тренуватися. І мені самі цікаво, до речі, які питання ви поставите, щось нове для себе відкрити. Тому це завжди цікаво, це пригода.
Якщо перед вами сиділа людина, котра не знає, хто ви, не знає, чим ви займаєтесь, як би ви себе перед нею описали?
Ну, скоріш за все, це була б якась професійна презентація. Я б сказала, що я український політолог. Займаюся активно політикою як теоретичною, так і практичною. Багато років в мене є великий досвід телевізійної роботи, написання різних статей, наукових, публіцистичних. Але з іншої сторони, якщо ми виходимо з сьогоднішніх реалій, то професійне насправді треба відкинути, як не дивно, бо завжди я, скоріш за все, презентую себе більше з професійної точки зору. Я б просто сказала, що я українка, яка дуже вболіває за перемогу нашої країни, а все решта то другорядне.
Політика, хочу сказати, дуже складна, на мою думку, сфера, я б сказав, як наука. І чому ви обрали саме політику?
Це був цікавий вибір, якщо ви говорите про те, чому я отримала професійну освіту за фахом політологія, тому що тут треба розмежовувати. Багато хто йде в політику, якщо ми говоримо про активну політику, тобто або приймає участь, або навколо політична якась діяльність. Це не обов'язково означає, що має фах політологічний. А я політолог за фахом, закінчила університет Шевченка, Національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, філософський факультет. Ви нещодавно, до речі, брали інтерв'ю у ректора нашого університету, і я для себе відмітила, це достатньо високий статус, я вас з цим вітаю, з таким інтерв'ю.
Дякую.
То при виборі якраз куди вступати в 11 класі, я вагалася, і, до речі, були достатньо полярні інтереси. Я на той момент думала або поступати в КПІ, зараз це університет Сікорського, і, до речі, на дизайн.
І готувалася навіть до вступу, а потім вирішила, що все-таки потрібно отримати більш ґрунтовну гуманітарну освіту. Саме таким принципом спочатку керувалася наша родина при виборі, куди вступати. Політологія на той момент була достатньо новою дисципліною, такою, яка була мало зрозуміла кому, бо перші 3-4 роки навчання майже всі просто питали, що таке політологія, хто зустрічав, куди поступила. Зараз це вже стало нормою. Всі розуміють, це така загальнодоступна <clears throat> професія. У 2002 році, коли я поступала, здавалося, що це як на іншу планету злітати. Тому ми насправді подивилися посібник для вступу і подивилися перелік дисциплін, які будуть вивчатися протягом 5 років. І мені здалося, що це найбільш комплексна освіта, тому що там є знання і з філософії, і з права, і міжнародка, і іноземні мови, і багато іншого, що дозволило, в принципі, мати таку серйозну базову, гарну гуманітарну освіту. Не пошкодувала.
А якщо говорити про інших політологів, вони не мають політологічної освіти. Чи вважаєте ви, що треба мати політологічну освіту? Чи все ж таки можна мати іншу освіту при взагалі професії політолога?
Насправді, політолог – це не щось таке, не так все однозначно і просто, як здається. Насправді є дуже багато різних напрямків. І піар-діяльність, і спічрайтинг, це написання виступів, це велика робота може бути, наприклад, помічників, аналітична робота, різний консалтинг тощо. Тобто тут в залежності від того, чим займається людина і яка в неї, ну, умовно, якщо не політологічна, то яка в неї освіта. Тут більше насправді в роботі знадобляться інші навички, десь навіть не такі hard skills, важкі навички, як м'які навички, наскільки добре організована людина, наскільки вона гнучка, наскільки в неї взагалі є оці аналітичні здібності і багато чого іншого. Тобто може бути по-різному, але якщо ви займаєтесь політикою, більше того, ще щось радите, то базис має бути, базис однозначно має бути. Питання в іншому, зараз навряд чи можна обійтись в сучасному світі однією освітою. Є такий вираз освіта, яка буде тривати все життя. Тобто я думаю, що тут скоріше треба відноситися до викликів сьогодення, що потрібно постійно змінюватися, оновлювати свої знання, свої уміння. Але, скоріш за все, якщо не політологічна, то може знадобитися освіта з державного управління, може знадобитися освіта юридична, але, наприклад, при написанні законодавчих ініціатив, якихось таких документів, актів нормотворення. Юристи дивляться тільки з точки зору, ну, умовно, там, співпадіння, щоб норми якось так більш-менш не знаходилися в конфлікті між собою. Політолог має дивитися умовно дещо згори. Це такий, ну, якщо простою мовою, наче такий дрон. Ви можете піднятися над ситуацією, подивитися більш комплексно, ширше. Тобто, зрозумійте, знімок можна зробити і селфі, і звичайний, і панораму можна зняти. А можна піднятися і подивитися на ситуацію дещо в інший просторово, скажімо, ну, давайте такий, в часовому вимірі. Мені здається, що політолог дивиться на все комплексно, тому що розуміє взаємозв'язки і між гілками влади, і процесами. Тому краще, звичайно, мати базову освіту. І тут же ж питання ще в тому, що освіта буває різною. Якщо ви хочете, ви будете самовдосконалюватися, читати потрібні книжки, незалежно від того, де ви навчаєтеся, з ким ви спілкуєтеся. А ви можете знаходитися в найкращому вузі, але бути, вибачте, найгіршим студентом. Це ж теж треба розуміти.
Але якщо казати саме про вас, ось, якщо б вам запропонували там піти в народні депутати, ви б пішли, там, балотувались би? Політичні амбіції у вас були такі?
Кирило, я, можливо, вас здивую, але ні. У мене політичних амбіцій не було. І я вам скажу, що дитячих мрій або навіть дорослих мрій саме про політичну якусь кар'єру, стати депутатом, незалежно там місцевого рівня, або народним депутатом, або ще якось, в мене особисто ніколи не було. Я дуже добре розмежовую, я коли ще навчалася, один мій керівник сказав дуже гарну фразу. Треба розуміти різницю між тим бути жирафом і бути зоологом. То політолог – це зоолог, він не жираф, розумієте? Тобто можна знати все про жирафів і не бути жирафом. Або не все, або багато чого про жирафів. Тому я вам хочу сказати, що займатися консультуванням, аналізом, коментуванням політики – це одна справа. І зовсім інше, коли ти займаєшся цією політикою. В першу чергу це величезна відповідальність. І ще я вам хочу сказати, що зазвичай не вагаються і хочуть, і стрибають в цей буремний світ політики ті, хто мало в ній розбираються. А хто більш-менш щось розуміє, насправді його дуже сильно лякає саме відповідальність. Не тому, що я уникаю відповідальності, а тому, що я розумію, наскільки це важка робота. І якщо ти не йдеш в політику виключно задля персонального збагачення, а задля змін, то це титанічні зміни, і політика тебе поглинає повністю. Вона не дає тобі можливості взагалі власного якогось персонального простору. Ну, тому я розумію, наскільки це непросто.
А ось взагалі, як ви вважаєте, якими рисами характеру повинен володіти президент України? Допустимо.
Знаєте, зазвичай, коли роблять політичний портрет, то вже оцінюють діючого політика. Тобто виходять з тих базових якостей, які в нього вже є закладені, які в той чи інший період історичний часу або вдалися влучними, або навпаки були провальними. Рідко, коли можна зробити ідеального якогось політика. Ви ніколи не дивилися, як роблять колаж з, наприклад, зірок або моделей, і кажуть, наприклад, у цієї зірки найкращі ноги, а там найкращі очі, а там найкращі губи, а там найкращі, я не знаю, там волосся. І оцей Франкенштейн, якого збирають, це далеко не найкраща і не найвродливіша людина. Так само і з політиком. Скільки не намагайся виокремити окремі якості, вони самі по собі не працюють. Вони будуть працювати тільки в конкретно взятій людині. Тому мені здається, що та людина, яка змогла досягти посту президента, вона же там опинилася якимось чином, це був її життєвий шлях. Тобто вона зробила ряд дій, які дозволили їй опинитися, скажімо, у керма держави. А це означає, що це вже людина така непересічна. А далі вона має вже працювати виключно виходячи з ситуації, тому що навіть якщо ми подивимося ретроспективу українських президентів, вихідні дані у всіх різні, історичні рамки у всіх різні, виклики різні. Тому, умовно, для одного періоду одні якості потрібні, а для іншого інші. Тому тут насправді не можна ж зробити так, щоб в понеділок в тебе був один президент, у вівторок другий, а в четвер третій. Знаєте, і вони всі один одного доповнювали. Тому я би, якщо брати риси, я би цінувала мудрість, гнучкість розуму. Це в плані того, що це можливість все-таки мистецтво можливого і домовлятися. Так? Це певні компроміси, бо без цього ніяк. Але при тому має бути серйозний стрижень, моральний стрижень внутрішній. Бо якщо людина постійно знаходиться в коливаннях і не може визначитися, це нерішуча, можна так сказати. Це для політика теж дуже важко.
Ось нещодавно прем'єркою Великої Британії стала Ліз Трасс. Я б хотів вас запитати все ж таки, як ви вважаєте, хто більше буде допомагати Україні? Чи Джонсон більше допомагав, чи Трасс зараз буде більше допомагати Україні?
Я так розумію, що нас буде дивитися молода аудиторія. Я не буду дуже важких громістких відповідей давати, я буду робити аналогії. Я би сказала, що Борис Джонсон, ви ж всі вчите англійську, це минулий час, а Ліз Трасс – це майбутній. І у майбутнє, як би тобі не хотіли, ну, тут пожартую, як колись сказав мер Києва, всі хочуть зазирнути в майбутнє.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Як буде допомагати Ліз Трасс. І сподіваємося, і виходячи з її обіцянок, і її політичних лозунгів, і безпосередньо заяв, вона буде допомагати Україні. Але ось ви кажете більше-менше. Я знаю, що є таке математичне завдання, знаєте, коли є дві цифри, ви маєте поставити якийсь значок більше-менше.
Ну так. Знак.
То тільки коли буде доконаний факт, розумієте, коли вона допоможе, ми зможемо цей обсяг допомоги якось порівняти. Сподіваємося, що не гірше, і будемо думати, що ця допомога буде вчасною. Розумієте, тут питання ж в тому, що ми говоримо не тільки про моральну підтримку, так? Борис Джонсон тричі приїздив в Київ в важкі часи, виявляв допомогу в практичній площині, і це піднімало дух українцям. А питання ще в наданні зброї, в наданні можливості навчання нашим військовим. Тобто це велика співпраця, грошова, до речі, допомога. Головне, щоб вона приходила вчасно, коли вона буде потрібна. Тому я сподіваюся, що Ліз Трасс буде так само великим другом, і пожартую, що дуже швидко в українських кав'ярнях з'явився десерт, крім Джонсонюка, ще й Трасюк.
Так.
Тому я думаю, що принаймні заочно ще з нею не познайомилися українці. Вона, до речі, обіцяла приїхати, але її вже певним чином люблять, маркетинг вже працює.
Але ось ми можемо сказати, адже вона була в уряді Джонсона міністром закордонних справ. Чи можемо ми сказати, що це продовження тієї самої допомоги буде, що й Джонсону?
Ліз Трасс достатньо універсальний солдат. Вона займала при трьох урядах 5 різних міністерських портфелів, дуже різних. І я вам хочу сказати, що коли я так цікавилася безпосередньо її біографією, я була дуже здивована, бо така людина-оркестр. Зазвичай так діаметрально не змінюють, скажімо, портфелі, так, але вона, до речі, вона достатньо молодою жінкою почала заходити в британський уряд і не з першої спроби.
Дуже цікава особистість.
Це, до речі, дуже гарний такий приклад для тих, хто сумнівається, що в них з першого разу все вийде. Навіть у лідерів світових країн з першого разу не завжди виходить.
Ну,
Тому якщо у вас щось не виходить, робіть другу, третю, п'яту, десяту спробу. Якщо ви насправді цього хочете, ставте перед собою цілі, рухайтесь до них. Я думаю, що так, це буде продовження. По-перше, вона не відходила від Бориса Джонсона тоді, коли Велика кількість міністрів, ну, я не буду казати зрадили, але вийшли з кабінету Бориса Джонсона.
Так.
До речі, її опонент Ріші Сунак, він якраз був таким р'яним противником і один з перших, хоча він був в уряді Бориса Джонсона, ну, на наш кшталт це міністр фінансів, там це називається. Канцлер якраз безпосередньо казначейства, його так звуть, міністр казначейства, то міністр фінансів. Я вам хочу сказати, що це буде продовження ну, урядової лінії Джонсона, але це буде вже обличчя однозначно Ліз Трасс. Вона його наповнить своєю індивідуальністю. Не буває повного такого сліпого наслідування. Це або буде погана копія, так? Ну, навряд чи ми будемо її називати там Джонсону спідниці. Це буде все-таки окрема лінія Ліз Трасс.
Так. Нещодавно померла Єлизавета II, монарх Великої Британії. І чи має це в плані допомоги Україні значення для України глобально?
Ну, по-перше, маючи змогу, ми сьогодні пишемо з вами, сьогодні субота, ми пишемо з вами це інтерв'ю, і сьогодні має бути програма за моєю участю, присвячена якраз Єлизаветі II, родині Віндзорів, книжкам, в яких можна почитати про цю видатну родину і безпосередньо про королеву, про її нащадків.
Так.
Але давайте зараз до питання. Єлизавета – це епоха, це ціла епоха, майже століття. <laughs>
Так.
Вона прожила, і той період, поки вона була очільницею, скажімо, британської монархії, вона виявлялася певною константою такою. Її сприймали так, що це якась непохитна така постать, яка крізь час, крізь уряди, крізь політичні обставини знаходиться якоюсь такою статичною. Але вона пішла, і зараз Карл III.
Так.
До речі, є дискусія, як називати Чарльза, Карл III чи Чарльз III.
Так.
Все-таки за традицією Карл III будемо говорити, треба призвичаїтись до цього. Я думаю, що він якраз буде продовжувати підтримку України, хоча монарх має бути дещо стриманішим і менше демонструвати політичну позицію. До речі, в рідких випадках так проявляє, але зазвичай це така певна мовчазна позиція, не кричуща. Тому всі, хто чекають якихось там проявлень, я думаю, що воно буде дуже-дуже таке спокійне і стримане. Але допомога, підтримка, від Великобританії для України точно не зменшиться. Вона просто буде іншою і все одно буде задавати тон прем'єр-міністр. Тому чекаємо і більше фокусуємо увагу на Ліз Трасс. Якщо питання тільки про Україну, а загалом цікаво буде подивитися, взагалі кому цікаво, як живуть в Букінгемському палаці, які відносини складаються всередині монаршої родини. Подивіться серіал від Netflix, називається «Корона». Там 4 сезони, ви багато для себе цікавого знайдете. Для тих, хто любить історію, цікаво подивитися.
It would help if we could decide here and now on your name.
My name?
Yes, ma'am. Your regnal name. That is the name you will take as queen.
Let's not overcomplicate matters unnecessarily. My name is Elizabeth.
And long live Queen Elizabeth.
Don't you get sick of it all? And lonely?
I do. Which is why it's so important to have the right person by your side.
You understand the titles, they're not the job. She is the job.
Loving her, protecting her. She is the essence of your duty.
We have a new sovereign, young, and a woman.
I'll escort her down from here.
No, sir, if you don't mind. The crown takes precedence.
You don't think I would have preferred to grow up out of the spotlight? Away from the scrutiny and the visibility?
Be firm, just lay down the law. I know he's Winston Churchill and all that, but remember who you are. You're the Queen of England.
Nobody.
This new Elizabethan age comes at a time when mankind stands on the edge of catastrophe.
You my wife or my queen?
I am both, and a strong man will be able to kneel to both.
I will not kneel before my wife.
Your wife is not asking you to.
But my queen commands me.
Yes.
I beg you make an exception for me.
No.
Always win.
For better or worse, the crown has landed on my head.
Never let them see the real Elizabeth.
Змінювалася позиція королеви, сама королева.
What kind of marriage is this?
Я не можу сказати, що це повністю такий, це не документальний серіал, це художній, але там багато фактів цікавих і така певна неочікуваний кут зору. Ми завжди дивимося на монаршу родину з певного такого балкону, де вони машуть всі ручкою, і вони такі, умовно, така фасадна частина.
Так.
А тут можна зазирнути, що ж там відбувається по ту сторону того балкончику, так, як вони між собою спілкуються, де конфліктуються, де навпаки.
Всередині. І взагалі саме у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Я його зараз сформулюю таким чином. Не боятися, не зупинятися і діяти приблизно так, тому що життя настільки буремне і неочікуване, воно буває такі робить якісь повороти, що можна і розгубитися, можна і не просто вагатися, перелякатися можна. Сучасні події показують, що вкрай непросто. Але треба йти вперед, ризикувати, робити в першу чергу. Є така гарна приказка, знаєте, очі бояться, а руки роблять. Робити, робити, робити. І людина, коли вона працює, вона зайнята. Тоді ці думки, вагання, їм просто нема коли здійснюватися. Треба знаходити собі улюблену справу. Є чудовий український філософ Григорій Савич Сковорода, і в нього була така теорія, називається вона про сродну працю. Тобто знайдіть собі роботу, працю по душі, і це буде справа вашого життя. Ви цим будете горіти, вам це буде подобатися, це буде вас наповнювати, давати вам сили. Ну, ось про сродну працю. <laughs> Давайте так.
Так. І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче зв'язати своє життя з політикою.
Якщо молодь вирішила для себе на даному етапі, що для неї це дуже цікаво, то йдіть до своєї мети, пробуйте. Я можу сказати, що навіть якщо вам не сподобається, краще спробувати і знати, що тобі це не подобається, ти не хочеш цим займатися, ніж не спробувати. Тобто я всім молодим, кмітливим, кмітливим раджу пробувати різне. Ви себе певний час в житті будете шукати. І поки ви визначитеся і реально будете знати, що вам приносить задоволення, де ви можете зреалізувати себе, Ну, на це потрібен час. Тому для початку це реально така динамічна сфера. Тут ніколи не буває сумно, це точно. Якщо ви активні, якщо ви бажаєте бути такими, скажімо, різно всебічно розвиненими і, можливо, інтелектуально підкованими, якщо так можна сказати. Ця сфера дуже цікава. Вона точно не для тих, хто любить тихенько посидіти десь в офісі, це не для них. Це скоріше якісь певні офісні клерки, вони можуть бути, до речі, частиною державної машини. Ось управлінці, вони зазвичай по темпераменту принципово інші. А якщо ми говоримо про публічну таку реальну політику, то там потрібно бути швидким для прийняття рішень, гнучким, можливо, десь навіть безстрашним. Я раджу всім пробувати, пробуйте, бо насправді у вас може скластися, ну, наприклад, комусь подобається балет, але це не означає, що він піде в балет. Розумієте, тут питання ж в іншому. Вам подобається спостерігати за політикою чи приймати в ній участь? Це треба собі розділити, тоді буде легше зорієнтуватися.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Навзаєм. Я від себе хочу побажати і вам, і у вашому обличчі всім, хто такий самий активний. Перше, об'єднуйтесь, шукайте друзів зі спільними інтересами, можливо, робіть якийсь певний клуб, ком'юніті, вам тоді буде легше досягати мети. Є такий гарний вираз, що гуртом і батька легше бити. Це означає, що гуртом все легше робити. Шукайте собі однодумців, а я думаю, що якраз ті, хто будуть підписуватись на ваш канал, це потенційно якраз ваша така кістяк вашої аудиторії. Я вам бажаю успіхів, розвивайте канал, цікавтеся, беріть цікаві інтерв'ю, і я вам дуже раджу не боятися, стучіться до всіх там селебриті або якихось людей, які вас цікавлять, вони вам точно не відмовлять.